Історія моїх других пологів, частина перша. Народила я майже в термін, на наступний день після П Д Р. Рівно за тиждень в мене почала відходити пробка, і два тижні до початку пологів мене дуже турбували тренувальні перейми.
Почалося, як і першого разу, я прокинулась о шостій ранку від дуже-дуже сильної болі.
Сумнівів не було, почала засікати, одразу інтервал був п'ять хвилин.
Почала збиратися, сходила в душ і після надягла післяпологові підгузки, тому що трохи підтікали води. Перед виїздом розчулилась біля своєї дочки, тому що розуміла, що я повернусь і вона мені здаватиметься вже більшою.
сім двадцять вісім ми виїжджаємо, і біль інтенсивно починає збільшуватись.
Страшно.
О восьмій ранку мене оглядають, всього три сантиметри, і мене відправляють в родзал. Я дуже хотіла, щоб мене знеболили одразу, але анестезіолог до мене прийшов через годину. Біль ставала просто нестерпною, мене прибило до підлоги і цілу годину я провела в цій позі. К Т Г, до речі, мені також робили на підлозі. Я рахувала секунди до того, що прийшов анестезіолог, перший раз я народжувала теж з епідуралкою. Але цього разу трошки пішло не так, як я хотіла. О дев'ятій тридцять ранку мені ставлять епідуралку, і вона мене не бере. Дві години я повністю відчувала половину тіла. Так, це легше, ніж проживати стовідсоткові перейми, але це все одно дуже боляче. Я погрузилася в медитативний стан для того, щоб хоч якось собі полегшити.
Анестезіолог мене перевертав, додавав поступово дозу, і об одинадцятій тридцять я нарешті відчула то полегшення.
Але раділа я недовго, всього одну годину, і о дванадцятій тридцять я почала відчувати не перейми, а розпирання. Мені здалося, що мене тужить, і чоловік побіг одразу за акушеркою. Другу частину розкажу у наступному відео. Кому цікаво, підписуйтесь на мій блог, ділюсь життям після других пологів з двома малюками.